Я за те, щоб наш український бурштин був топ один світу дорогоцінного каміння органогенного утворення. Щоб по світі не звучало, що польський бурштин, а він наш. Щоб турист їхав сюди, до нас, щоб пішли видатки в економіку, щоб це мотивувало роз- розвиватися молодих підприємців, нове покоління підприємців створювати, щоб вони підходили до питання чітко, поділитися своїм досвідом. Розумієте? Щоб той студент, який в одинадцятому класі закінчував школу, він знав, що він стане ювеліром, тому що він з Рівненщини. Оце моя цель. Чи з Житомирщини, чи з Волині. А не думав, як втікти.